Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт, мене звати Антоніна Макаревич, я вчителька історії і громадянської освіти. Сьогодні поговоримо про те, що таке самореалізація і чи важливо людині самореалізовуватися. У світі з'явилася цікава штука – штучний інтелект. У випадку, коли тягне дослідити межу технологій та людського сприйняття, можна запитати у нього все, що завгодно. Мені цікаво ставити йому філософські питання, тож я його порозпитувала про самореалізацію, цінності людини у сучасному світі. Упродовж уроку я вам зачитуватиму відповіді чат-боту зі штучним інтелектом Chat G P T. А ви міркуйте, чи згодні ви з ним, чи ні. Що таке самореалізація? Це втілення наших можливостей, завдяки чому ми задовольняємо свої потреби. Кожен і кожна з нас має свої потреби. Щодня ми хочемо їсти, пити, спати, бути у безпеці. Ієрархію наших потреб розробив американський психолог Абрагам Маслоу, яка відома як піраміда потреб Маслоу. Його піраміда має п'ять рівнів потреб – фізіологічні, безпекові, соціальні, поваги і самовираження. Звернімо увагу на четвертий і п'ятий рівні. Потреба поваги проявляється у тому, що нам важливо відчувати самоповагу, впевненість і мати досягнення. Наступна потреба самовираження – це про розв'язання проблем, творчість, моральність. Певно, Абрагам Маслоу був впевнений в тому, що людям треба мати досягнення, поважати себе і самовиражатися. А тепер повернімося до визначення. Самореалізація – це реалізація наших можливостей, завдяки чому ми задовольняємо свої потреби. Тож виходить, що без самореалізації ми не відчуємо повноту життя. Я запитала штучний інтелект, чому важливо самореалізовуватися. Ось що він мені сказав. Самореалізація має численні важливі аспекти і переваги, які роблять її значущою для особистого розвитку та життєвого задоволення. Ось кілька ключових причин, чому важливо самореалізуватися. Самореалізація сприяє особистому задоволенню і щастю. Відчуття досягнень, реалізація своїх мрій і прагнень сприяють підвищенню емоційного благополуччя і реального загального стану щастя. Самореалізація допоможе розкрити і розвинути свій потенціал, що може призвести до вражаючих досягнень і високої продуктивності. Самореалізовані люди часто стають інфлюенсерами та лідерами у своїх сферах. Через самореалізацію ви можете знайти глибокий сенс і значущість у своєму житті.
Як ви оціните роботу штучного інтелекту? Наскільки добре він впорався із відповіддю на мій запит? Подумки оцініть за дванадцятибальною шкалою. На мою думку, звучить як реклама курсу саморозвитку. Все красиво написано, однак є дещо важливе, про що чат джі пі ті промовчав. Самореалізація – це також про пошук власного місця у цьому житті. Не підгледіти у когось, не зайняти чуже, а саме знайти своє. Цей шлях часом пройти непросто, але цікаво. Не просто, бо складнощі можуть бути пов'язані з віком, особливостями соціального досвіду, внутрішнім конфліктом тощо. А також це цікаво, бо на цьому шляху ми пізнаємо себе і світ довкола. Тож поміркуймо, чи можуть однаково самореалізуватися різні люди? Звісно, що ні, бо кожен і кожна з нас мають своє покликання, своє призначення у цьому житті і шлях у всіх різний. Пам'ятайте, що кожен унікальний, як немає двох однакових людей, так і немає однакових шляхів самореалізації. А що ж скеровує нашу потребу у самореалізації? Однозначної відповіді, гадаю, не існує. Тим паче, що факторів, які впливають на нашу діяльність, завжди багато. Хочу зупинитися на одному – на цінностях. Цінності – це наші переконання, втілені у матеріальних предметах чи нематеріальних діях, заради яких ми жертвуємо іншим. Це загальнолюдське, культурне, соціальне значення тих чи інших явищ дійсності. На свої цінності ми орієнтуємося тоді, коли робимо вибір. Цей вибір може бути побутовий, а може бути доволі глобальний. На побутовому рівні ми обираємо, що будемо їсти, як облаштуємо помешкання тощо. Наприклад, моя цінність – це здоров'я, тому я намагаюся споживати корисну їжу і бути фізично активною. Моя цінність – це час, тому я облаштувала помешкання у стилі мінімалізм і витрачаю менше часу на прибирання, щоб зекономлений час проводити із сім'єю. Ось так цінності впливають на наш вибір постійно. А далі, зважаючи на власні цінності, ми формуємо коло спілкування, ставимо цілі, будуємо наше життя. Цінності як навігатор скеровують наші рішення щодо навчання, сім'ї, кар'єри, взаємин, роботи, впливають на наш шлях і на самореалізацію. Вони допомагають зрозуміти наші потреби та наміри. А мотивація, що базується на цих потребах, підтримує нас у наших діях.
Цінності формують наші моральні переконання і принципи поведінки, політичні, світоглядні, загальні уподобання. Зазвичай суспільство впливає на формування і виховання ціннісних орієнтацій. Адже спільні цінності і орієнтації допомагають врегулювати поведінку людей. Наприклад, якщо у суспільстві цінностями є рівність, справедливість, свобода особистості, демократія, гідність, це робить таке суспільство сприятливим і доброзичливим. А для досягнення особистих цілей і самореалізації важливо оточити себе сприятливим середовищем. Наприклад, держава для цього створює певні умови, гарантує соціальний захист. Це відбувається на основі наших спільних цінностей – підтримати тих, хто цього потребує, захищати права людини та зберігати культуру. Я запитала у штучного інтелекту, як перевірити, наскільки цінності для людини є цінністю. Він запропонував мені кілька кроків, які можуть допомогти зрозуміти, наскільки цінність дійсно має значення для людини. Зачитаю два пункти. Доленосність. Роздумайте про те, яке значення має ця цінність у великому плані, як вона показує ваші основні цілі, бажання і спрямованість у житті. А ось який був другий пункт. Свідомість про внутрішнє бажання. Спробуйте глибоко зануритись у себе і перевірити, чи справді ця цінність відображає ваші внутрішні бажання, переконання і страхи. Яку тут можна поставити оцінку штучному інтелекту за такі пропозиції? Мова чату джі ті пі доволі кострубата, тож не завжди вдається одразу зрозуміти, що він мав на увазі. Однак, якщо вам вдасться глибоко зануритися у себе і перевірити, чи відображає цінність бажання, переконання і страхи, то розкажіть про свій досвід. Маю питання до вас. Як російсько-українська війна впливає на цінності та пріоритети людей? На ваші цінності та пріоритети? Чи зазнали вони змін? Нещодавно я натрапила на такий коментар у YouTube до пісні Володимира Івасюка «Пісня буде поміж нас». Війна – це коли ти з Арміна Ван Бюрена перейшов на Івасюка і не розумієш, чому ти раніше його не слухав. Був на Личаківському кладовищі, вклонився генію. Послухаймо цю пісню.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт Розлуки.
У зв'язку з війною і нашим обговоренням цінностей запитаю, а що таке активна громадянська позиція і в чому вона проявляється? Пригадаймо фінал пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять другого року. Український гурт «Калуш Оркестра» переміг з піснею «Стефанія». Тоді фронтмен гурту Олег Псюк зі сцени звернувся з проханням допомогти Маріуполю та врятувати Азовсталь.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
Чи був вчинок гурту проявом активної громадянської позиції? Звісно, що не у кожного є можливість висловлювати свою громадянську позицію так масштабно, проте кожен може робити щось на своєму рівні. Навіть найменші кроки – це вияв нашої позиції. І тут ми повертаємося до цінностей. Якщо для мене цінністю є держава Україна, наша свобода, самостійність, незалежність, якщо я хочу перемоги України, то я цьому всіляко сприятиму. У деталях також. Наприклад, я принципово не обираю російськомовний контент, не купую товари тих виробників, які не пішли з російського ринку. Тож поміркуйте, а що для вас є цінністю зараз, і як це визначає вашу поведінку і діяльність. Пам'ятайте, що цінності можуть змінюватися, бо життя не стоїть на місці. Змінюємося і ми. Ми дорослішаємо, наша відповідальність зростає, тому змінювати цінності – це нормально, навіть невідворотно. Тим паче, що сьогодні все навколо дуже швидко змінюється. Часом здається, що наздогнати цей світ надскладно, тому ми починаємо бігти ще швидше. Проте бігти швидко не завжди правильна тактика. Світ ще й мінливий, а на великій швидкості цього можна не помітити. Сучасність натомість вчить нас бути креативними, мобільними й адаптивними. Креативність – це про розв'язання питань не за шаблоном, а творчо, альтернативним шляхом. Мобільність – це про нашу здатність діяти часом швидко, а часом виважено, ухвалювати рішення і брати за них відповідальність. Окремо вирізняють соціальну мобільність, яка передбачає зміну соціального статусу людини чи групи людей. Мобільність дозволяє нам мріяти. Тепер будь-хто може опинитися там, де захоче, і стати тим, ким хоче. Раніше це було неможливо, бо початкові умови, походження, соціальний статус при народженні великою мірою визначали майбутнє людини.
Сьогодні ж ми можемо дійти туди, куди ми хочемо, через освіту, творчість, бізнес чи інші соціальні ліфти. А пристосовуватися до нових умов допомагає адаптивність. Часто ці три компоненти – креативність, мобільність та адаптивність – пов'язані між собою. Люди, які навчилися з досвідом адаптуватися до природних умов, умов соціуму, зазвичай креативні, вміють ухвалювати нестандартні рішення і нести відповідальність за них. Звісно, ці три якості притаманні також і винахідникам. У дві тисячі двадцять третьому році сорок сім учнів Малої академії наук представили Україну на міжнародному конкурсі екологічних проєктів «Олімпіада геніїв». Єгор Щасний і Олег Запара представили проєкт з робототехніки Save the Planet і здобули золото. Завдяки їх винаходу тепер реально саджати дерева за допомогою роботів. А ось срібний призер Андрій Горбонос розробив спеціальну речовину, яка має покращити властивості суперконденсаторів, збільшивши ємність та швидкість зарядження. Суперконденсатори, наповнені цією речовиною, зможуть використовуватись у системах живлення електромобілів, апаратах життєзабезпечення, електростанціях, резервних генераторах тощо. Тож сьогодні ми поговорили про самореалізацію людини та її розвиток, життєві цінності та пріоритети, активну громадянську позицію, мобільність та адаптивність людини. Дякую за час, який приділили цьому уроку. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм та розкажіть друзям. З вами була Антоніна Макаревич. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.